Типу, два. Ні, було б чотири варіанти: зомбі і люди. Якщо зомбаків мало, ну як точніше правильно, можна було б зробити так, щоб був баланс між людьми зомбі і люди.
Та юй!
Тільки зомбі стають слабші, і люди трохи слабші. І от також щоб баланс було десять людей і десять зомбі.
Угу.
А якщо, наприклад, там виходить так, що в людей мало людей, спавниться бос людини. Получається, це як кому повезе, він стає босом людини, і він, получається, один раз тільки живе. І все. Якось людину.
Угу.
І він, якщо боса вбивають, то він стає зомбі. Або навпаки, зомбі-бос. Він менше зомбаків, він стає зомбі-босом. Тільки така ж сама методика, як людини.
Ні, мені капець. Пон.
І, наприклад, зомбі-боса, там він може скидати здорові камінці. І м, ну, це щоб отдельний клас, там, кидання камінців або нести з собою здорову бомбу. Але ні, це ж він одноразовий буде. Ну, коротше, або велика булава, або здоровий камінь, який він кидає, або на кулаках такий, що він буде, ну, цей, що на кулаках, він буде все ламати бистро, буде бити кулаками бистро.
Ага. О. Ага.
А камінцем він буде, в нього така затримка. Він буде підходити, де такі камінчики, оці квадратні, їх брати і кидати.
М. Ну да.
Ні, ну, як на мене, це, ну, геніальна ідея.
М. Ну да.
Може, так би було б цікавіше гуляти.
Ага. Ну, коротше, я буду закінчувати відео. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока-пока!